Піднімаються в небо вершини, ніби дні, що у ясність мети. По дорогах шалені машини, як між ними красу віднайти? На землі квіти, рай всемогутній. Промисловість розтопче цей світ. Кожен день – це краса незабутня. Що буде? Лише пустка в душі. Може, треба нам світ зберігати, кожен день у плодах віднайти і не пусткою світ відчиняти, наповняти любов'ю шляхи. Та мовчить, та мовчить людське серце могутнє, із небес лиш знищення душі. Ми давно у душі вже відсутні. Ми давно у душі вже відсутні, живемо лише пусткою слів. Підніматися ще до вершини, бо в низинах лиш сморід гниття. Щоб дійти до сердець, до людини і підняти до неба життя.